Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про утримання кролів. У практиці вітчизняного кролівництва відомі такі способи утримання кролів. Вільне, на обмежених майданчиках, у ямах, сараях на довго незмінній підстилці і в клітках різної конструкції. Утримання в ямах, на обгороджених майданчиках, в сараях на довго незмінюваній підстилці, вільне утримання, незважаючи на певні переваги, а це незначні витрати на будівництво приміщень і догляд за тваринами тощо, нині застосовувати не рекомендується. Це пов'язано з недоліками наведених систем, такими як антисанітарними умовами, можливістю поширення хвороб, відсутністю умов годівлі для кролів з урахування їх періодів та віку, фізіологічного стану і статі. Внаслідок цього підвищується захворюваність тварин та їх відхід, що призводить до зниження ефективності кролівництва. Тому практикувати ці способи в особистих, а тим більше в колективних господарствах, особливо при великій кількості поголів'я і в місцевостях з низькими температурами протягом року, недоцільно. У ямах, наприклад, кролів можна розводити лише у теплу пору року, коли відтане земля і температура навколишнього середовища становитиме не нижче п'яти градусів Цельсія, а у викопаній ямі кролі зможуть вирити нору. Яма повинна бути розміщена в такому місці, щоб у неї не потрапляла дощова і підземні води та хижі звірі. Вільне утримання можливе при наявності достатньої площі біля присадибного господарства і впевненості, що кролі не втечуть, не замерзнуть взимку, цілий рік матимуть корми, воду і розмножуватимуться. Такі умови характерні для південних областей і можуть бути забезпечені кролівником на весняно-літньо-осінній періоди. Утримання на обгороджених майданчиках також можливе у теплу пору року – весною, влітку або восени, коли кролі мають змогу заховатися від спеки, дощу, вітру і хижих звірів. На довго незмінюваній підстилці кролів утримують, якщо хочуть скоротити витрати на виконання операцій, пов'язаних з видаленням гною з приміщень. Останнім часом цей спосіб удосконалено. Підстилку закладають у клітки.
Наведені вище способи утримання приваблюють кролівників, оскільки ці умови наближені до природних, при яких кролі проявляють свої можливості інтенсивно рости і розмножуватися, давати максимальну продуктивність. От і все! А у наступному відео розповім вам про переваги утримання кролів у клітках. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!